Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Хвилюватися за стан свого здоров'я, профілактично проводити обстеження та слідкувати за можливістю розвитку хронічних хвороб – це ознака зрілого і усвідомленого ставлення до якості свого життя. Однак здорове хвилювання може перейти у дезадаптивну тривогу, що в свою чергу є симптомом специфічного розладу. Довгий час надмірну тривогу за здоров'я називали терміном іпохондрія. Зараз коректним вважається назва тривожний розлад, пов'язаний із захворюванням, англійською мовою Illness Anxiety Disorder. Також використовують термін розлад тривоги за здоров'я. Які ж його основні ознаки, що відрізняють розлад від усвідомленого ставлення до свого самопочуття та здоров'я? Будемо розбиратися із цим сьогодні. Отже, тривожний розлад, пов'язаний із захворюванням, характеризується постійною надмірною тривогою щодо наявності важкого, складного, часто невиліковного захворювання, незважаючи на те, що жодних медичних доказів цього немає. Людина, що страждає на подібний розлад, постійно слідкує за своїм самопочуттям та витрачає багато часу і ресурсів на повторні медичні обстеження, консультації у фахівців, вивчення медичної літератури. При цьому найвідоміші спеціалісти та результати найточніших досліджень не здатні її заспокоїти. Натомість має місце перебільшення у сприйнятті своїх симптомів та стану загалом. Наприклад, головний біль – це точно ознака пухлини головного мозку, а спеціаліст просто неуважно дивився результати досліджень. Така фіксація уваги на здоров'ї триває довго та є постійною. Складно переключитися на інші теми та жити повноцінно. Сюди ж додається уникнення місць скупчення людей через страх підхопити інфекцію, втрата інтересу до занять, які раніше приносили задоволення, проблеми зі сном, безсоння через постійні роздуми про здоров'я або нічні кошмари на тему хвороб. Постійний та безперервний пошук інформації про симптоми різних захворювань і знаходження їх у себе, потреба обговорювати симптоми та проблеми зі здоров'ям з сім'єю та близькими.
Постійні та сильні хвилювання за здоров'я здатні глобально обмежити звичне життя, починаючи від відмови від спорту до прагнення усамітнитися та відвернутися від звичного кола спілкування. Парадокс у тому, що надмірне хвилювання та його соціальні наслідки самі по собі є джерелом погіршення як фізичного, так і ментального здоров'я, від емоційного виснаження до депресії, від гормональних змін на фоні стресу до частих інфекцій через зниження активності імунітету. Серед основних факторів, що можуть впливати на можливість розвитку такого стану, особливу увагу приділяють наступним. В першу чергу, це тривожність як характеристика особистості, це травмуючий досвід, пов'язаний із здоров'ям, часто у дитячому віці, це втрата близької людини через хворобу, особливо раптову або вчасно не діагностовану, перфекціонізм, а також вплив соціальних мереж та оточення. До того ж, негативний внесок провадить хронічний стрес, що може бути основою розвитку багатьох психосоматичних симптомів, які тлумачаться відповідно перебільшено та за умови наявності факторів ризику стають основою розвитку розладу тривоги за здоров'я. Пам'ятайте, завжди поряд є ті, хто прийдуть на допомогу та зрозуміють вас. Тож не бійтеся говорити про свою тривогу за здоров'я. Якщо ви впізнали себе, не зволікайте звертатися за компетентною підтримкою до фахівця. Адже не тільки у здоровому тілі здоровий дух, а й навпаки. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.